Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку "Ріпка". Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варвара, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцями дірку та й посадив дід ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарна. Щодень ішов дід у город, набравши води повний рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, <laughs> як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де й стати. "Час, — каже, — нашу ріпку рвати". Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впираються ногами, мучився потім увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. "Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи". Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. "Ходи, дочку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи". Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицьку Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати. Поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку Сіроманку. Ходи, Сіроманко, не біжи, нам мрмяв ріпку вирвати, допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, а мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицьку Варварку, а мишка шусть у шпарку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо сподобалась казка, постав лайк і підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.